Вітаю! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на середу п'ятнадцятого лютого. Тому розпочинаємо. Цього дня переважатиме хмарна погода, але без появи опадів. Не перемикайтесь, щоб дізнатись усі подробиці погоднього настрою. На заході області хмарна погода протримається увесь день. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси, вночі близько мінус двох. На півночі регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс два градуси, уночі – мінус один. На сході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без появи дощу чи снігу. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс два градуси вдень та мінус два градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника Ж К «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні області переважатиме хмарна погода. Опади не з'являтимуться. Температура повітря вдень сягатиме два градуси вище нуля, вночі – мінус два. Весь день у центрі регіону буде хмарним, але опади відсутні. Температура повітря вдень – плюс два градуси, вночі позначка не опуститься нижче мінус двох. Похмурий день у Вінниці, проте без опадів. Температура повітря вдень два градуси з позначкою плюс, вночі градус сягатиме мінус один. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.